Люди з будинку навпроти аж ніяк не очікували, що ввечері 14 грудня їх відкине хвилею, а з вікон полетить скло та навіть цегли сусіднього будинку, де стався вибух. Цим мешканцям здалося, що вже настав кінець світу.
Тут такой был крик, тут такой был ужас. Тут вообще было страшно, что тут творилось. Мы думали, что это война. Думали, уже конец света, а конец света 21-го пришел раньше к нам.
Більшості людей вдома не було, тому й жертв не так багато. Вибух зруйнував квартири на трьох поверхах, а хвиля зачепила сусідні будинки. У результаті вибито більше 200 вікон.
Взрыв от газа, то ли это. Там есть версия, что мужчина там кричал: «Я вас подорву». Ну, короче, здесь отрабатывается.
Ну, газ есть.
Да. Ну, и газ тоже есть, не исключено.
Подошел к окну, это самое, закрывал сервант. Только закрыл, слышу взрыв и смотрю в окно, думал, что, наверное, машина взорвалась. Потом на меня летит сама рама, камни, стекла.
П'ятьох постраждалих зі зруйнованої багатоповерхівки одразу забрали швидкі. Восьмимісячного хлопчика, дівчинку та її маму залишили на лікуванні у міській лікарні. Їхній стан у лікарів стурбованості не викликає. Господаря квартири, де стався вибух, та його сусідку доправили до обласної лікарні. Наразі вони вже дихають самостійно.
С первых минут оказания помощи для тяжелой группы пострадавших оказывалась в отделении интенсивной терапии. Проводились плановые мероприятия по выведению людей из шока. Это и доступы всевозможные в вену, и интубирование, и медикаментозные назначения, а также в первые минуты, в первые часы было произведено хирургические вмешательства, необходимые в данном случае.
Чому стався вибух і чи саме газ став причиною, експерти ще не з'ясували. Але вже зрозуміли, що відбудувати цю частину будинку немає сенсу. На офіційному сайті виконкому Стаханова вже оперативно розмістили банківські реквізити, за якими кожен небайдужий до людського горя мешканців будинку по вулиці Макерова зможе надати свій посильний матеріальний внесок. Усім постраждалим вже запропонували тимчасові місця у готелі, але вони переселилися до родичів чи знайомих. Згодом для них обіцяють спорудити нове житло.
По предварительным данным, произошел взрыв газа. У нас в городе есть несколько объектов недостроя, на которые мы будем выделять деньги из городского бюджета, бюджета развития, на восстановление этого. Деньги в городе есть. 2 миллиона 800 тысяч бюджета развития, которые мы будем выделять на восстановления этой аварии.
Під'їзд, де стався вибух, був автономним, тому сусідні під'їзди не зачепило. Там наразі є електрика та тепло, поновлено постачання газу. Вікна у довколишніх багатоповерхівках тимчасово закрили підручними засобами, щоб люди могли якось обігрітися. Наразі на вулиці температура коливається від мінус 20 до мінус 15 градусів. Міська влада обіцяє відновити вікна протягом 3 діб і у стислі строки забезпечити житлом усіх мешканців зруйнованих квартир.